Добрий день чи вечір всім, хто буде дивитися моє відео. Почнемо із такої формули. Мені пенсійний фонд прислав був, як я оформився на пенсію по інвалідності. Ось ця формула. Ставте на паузу і записуйте. Далі я покажу приклади і так далі. Та ось мій коефіцієнт стажу, коефіцієнт зарплати. Кого будуть якісь питання, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Це дані за 17 рік. Формулу, я думаю, поставили на паузу і переписали. Це одне. Ну, вже якщо таке, то ось в мене також було таке повідомлення, ось мій трудовий стаж. 25 років, 11 місяців, 14 днів. Це мені все-таки написали і видали. Все, які періоди враховані і так далі. Так, це покладемо. Там я на короткому відео показував і попереджав, що буде повне відео про формулу розрахунків пенсії. Ось середні показники по Україні. До 91-го бралися загальний показник за рік середній. Для чого, я вам розкажу далі. І ось по рокам у мене дані по 2000. Ось так вони виглядають, сплюсували. Там десь вони є ці написані, не буду їх вже переписувати. Які середні за рік можна підрахувати. Там вони є, вони підраховані. Ні, це остання строчка, це 12 місяць.
Ось так. Ставте на паузу, вибирайте те, що вам буде корисно. Там я вже свої коефіцієнти писав. Як я вибирав довідку для розрахунки за до 2000 року. Так, все зрозуміло почти, да? Значить, формула. Як ви бачили формулу. Показник середньої заробітної плати за 17 рік. Значить, хто в цьому році йде на пенсію, цей показник становить 15 тисяч і 47 гривень там. Ну, я беру 15. Як він, звідки він береться? Це береться середня за 22, 23, 24 рік. Сумується, ділиться на 3. Виходить там 15 тисяч 47 гривень. Да, тут теж така йде політика, як уменьшить виплати пенсіонерам. По правильно було брати за останній рік перед виходом на пенсію. Він би складав би 17 тисяч 486. Ну, якщо взяти середню за 3 роки, безумовно, він буде менший. Ну, така політика у нас в фінансах. Далі коефіцієнт вашої заробітної плати. Коефіцієнт зарплати. Звідки він береться? На даний час все, що у вас подано на персоніфікований облік, вся заробітна плата, якщо ви робите офіційно, вона там сидить помісячно. І от береться ця ваша зарплата, ділиться за кожен місяць, ділиться на середній показник зарплати по Україні. Ось така зарплата у нас. 23, 24, ось 25. Можете вже прикинути ваші досягнення в пенсійному забезпеченні. За що ви будете жити, яку будете мати приблизно пенсію. Ось такі показники. Як ви бачите, за 25 рік вона постійно зростає. Є коливання, але останні 2 місяці, бачите, вона все рівно на 400 гривень збільшилась за жовтень. Ще листопад, грудень будуть показники. Взяли свій коефіцієнт, визначили. Коефіцієнт стажу. Скільки років у вас, стільки і буде становити коефіцієнт. Тобто кількість років, стільки процентів, а коефіцієнт поділити на 100. Якщо 35 років, буде 0,35. Підставляємо формулу. При умові, що ви получаєте середню заробітну плату за 3 роки, 15 множите на 0,35, і зарплата у вас, коефіцієнт зарплати одиниця, значить, 15 множите на одиницю і множите на 0,35. І той, хто сьогодні отримує таку заробітну плату, буде мати пенсію 5250 гривень. Для тих, хто отримує мінімальну заробітну плату, тобто 8 тисяч, коефіцієнт зарплати буде становити, тобто 8 поділити на 15, коефіцієнт заробітної плати буде становити 0,53. Відповідно, формулу ставимо: 15 помножити на 0,53, і при умові, що у вас 35 років стажу, буде пенсія у вас зарахована 2782 гривні. Розумієте, що саме головне в цій формулі? Ніхто ж не попереджає людей, що ви працюєте на цю мінімальну зарплату, у вас же пенсії не буде. Кидайте цю роботу, йдіть на високооплачувану роботу. Ніхто нічого цього не каже, тільки потім будуть розказувати: а у вас зарплата мала була. Через то у вас і пенсія мала. А попередження ніхто не казав. Ніяких розрахунків, ніяких повідомлень, що ви ж кидаєте, наша вам ця малооплачувана робота і так далі. А люди ж працюють, надіються, що це ж їм вони ж до пенсії дороблять.
Дальше. Ось, може, комусь теж пригодяться. Ось середні показники від третього року. Це середній за кожен рік. З третього по 22-й тут. Ось так краще. Ну, ці показники вам для того, щоб ви могли прикинути, що у вас там, на що можна розраховувати. Ось так. Значить, ще хочу кого попередити. У кого виповнилось оці місяці останні, і ви ще не зверталися в пенсійний фонд за призначення пенсії, кому виповнилось 60 років, не йдіть зараз в пенсійний фонд, підете після Нового року. Це одна із способів для збільшення самому своєї дальшої пенсії. На сьогоднішній день, як я говорив, 15 тисяч. По всіх цих розрахунках, по цих показниках буде середня для розрахунку, яка буде приймати для розрахунку пенсії по старості, буде становити більше 17 тисяч. От і считайте, 15 і плюс 17,5 десь повинна бути. Я так прикидав. Нехай навіть 17, на 2000 середній показник буде збільшено. І от якщо навіть взяти у вас, ви получаєте 15 на сьогоднішній день, чи тобто 17 даже беремо, якщо ви получаєте, коефіцієнт буде одиниця і помножити на 35, вже буде показник на 700 гривень, буде більше у вас пенсії. Отакий короткий огляд. Так що підписуйтесь на канал, ставте свої запитання, буду по мірі можливості роз'яснювати і показувати ці розрахунки. Ну, пенсія по інвалідності, то буде слідуюче відео. Там є свої нюанси, є там і враховується додатковий стаж і так далі. В залежності від групи, свій розмір ставиться і так далі. Ну, то, що нам обіцяють на слідуючий рік, ви знаєте, прийняли бюджет.
Ну, тут буде інше відео по цьому питанню, тому що бюджет державний, пенсійний фонд не треба путати. Пенсійний фонд окремо, а державний бюджет окремо. Ну, теж як його там використовують, теж третє питання. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте запитання. Будемо далі розвивати якісь теми, які, якщо воно вас буде цікавити. Я бачу, там я викладав коротке, то там його не дуже видно, бо там знімав горизонтально, воно вертикально показує. Але для того я і зробив це більш обширне відео. На все добре, добра, здоров'ячка, миру нам усім і будьте здорові.